Сьогодні розпочинається наша нова подорож. Бабуся дуже щаслива, внучки випроважає. Сімейна романтична подорож, яка перетворилася на справжнє випробування для кожного з нас. Нескінченні дороги та нескінченні потоки транспорту. Давай, Наум, давай, ще десятку. Ой-ой. Втома, яка роздавлювала наше терпіння та витривалість. Що ж, привіт, Татри! І він мені сказав, я зробив тобі, щоб ти, щоб ти я хоч якось доїхав додому. Подорож, під час якої ми відчули на собі похмурий погляд природи, а саме дощу, який постійно змушував шукати прихистку.
Грається, їсточки <laughs> робить.
Коли ставало так тяжко, що рука тягнулася замовити квитки додому, дорога готувала нам незвичайні зустрічі, які повністю відновлювали наш фізичний та моральний стан.
На трембіті грати, до смерті весело, я люблю Карпати!
Похмурі руїни храмів, прекрасні фасади європейських, католицьких та православних церков, сувора краса природи, яка не дивиться на обличчя, шокуючі п'ятдесят метрів перед виходом на вершину.
Цікаві історії людей, з якими ми зустрічалися. Все це та багато іншого вже незабаром.
Зачем мне эта грязь нужна, скажите?
Відчуйте всю красу та небезпеку подорожі.